Те, що ми маємо підкреслити, це те, що у Польщі ніхто ніколи не вірив у щирі наміри російської сторони щодо завершення цього конфлікту. Росіяни просто не зацікавлені в цьому Вони ведуть досить хитру вмілу грузі сполученими штатами. А головне для них і тут важливо не завершення війни, а отримання певного визнання та виходу з міжнародної ізоляції, які опинилися після 24 лютого 2022-го. це головна мета Ійської сторони теж минулого тижня. У нас був приклад саміт шанхайської організації співробітництва, де відбулися зустрічі з лідерами Індії та Китаю. І для Володимира Путіна там ключовим було саме вийти з міжнародної ізоляції, перейти до активної фази дипломатії це мета Росії а зараз у нинішніх умовах що можемо зробити ми, і здається, саме на це вказують також уряди держав-членів Європейського союзу. То передусім будувати інструменти підтримки для України, брати ще більшу відповідальність за її безпеку. України також тому числі через фінансові інструменти підтримки військових оборонних потреб Києва.